Друзі, усім доброго дня! Хочу вам показати ще один автомобіль, який ми привезли з лізингового аукціону з Франції. І це в нас Renault Zoe. Зойка в нас дві тисячі сімнадцятого року випуску. З великою батареєю сорок один кіловат. Нагадую, це у нас електромобіль. Та на такій простенькій комплектації. Що в нас туди входить? У нас є датчики тиску в шинах, у нас є кондиціонер, круїз-контроль, режим їзди еко. Ну і таке музика, Bluetooth, само собою. Запас ходу цього автомобіля до трьохсот кілометрів. Літній період, в зимовий десь район двісті сорок, двісті тридцять кілометрів. Ось цей автомобіль може бути ваший, хто бажає. Чистий дві тисячі сімнадцятий рік, бачите, по вікнах також. А, є ще підігріви зеркал, до речі. І електрорегулювання зеркал. Дивіться, показую пробіг. сто шість тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів. Дивіться, півтори поділки в нас заряду, шістдесят п'ять кілометрів запас ходу показує. Для порівняння, щоб ви собі розуміли, в Nissan Leaf повна батарея буде сімдесят показувати в плюс чотири. Ось у нас є така магнітолка з блютузом, зі всім. Дивіться, який стан куліси. Все гарненьке. Є в нас тут прикурювач, карта ставиться. Ось ще покажу вам, як двигун виглядає. Це в нас Зоя з повітряним охолодженням. По фарах теж чистий дві тисячі сімнадцятий рік. Що зліва, що справа. Вартість такого автомобіля зі всім пакетом документів буде складати вісім тисяч сто доларів. Тож поспішайте, хто бажає собі купити такий автомобіль. До зустрічі на каналі.